Вітаю, друзі, стосовно халяви, багато хто любить якісь халявні події. Відповідно, зараз у нас буде можливість переглядати Twitch і забрати собі а, прем-танки восьмого рівня. Танки не сильно хороші, але одного з них можна буде отримати для так званого трейдіну, для обміну, потім його поміняти на щось краще. Значить, з третього вересня з, з вісімнадцятої години по Києву до тринадцятого жовтня до вісімнадцятої години а, маємо можливість кожного тижня переглядати Twitch Drops і відповідно отримувати, а, точніше переглядати Twitch, отримувати за них монетки, дропси, і е, відповідно забирати собі нагороди. Так, е, тут прописано те, що можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з понеділка по середу і з середи по п'ятницю, тобто можна забирати, і також вихідний день з п'ятниці до понеділка можна отримувати. Як це відбувається? По таблиці отак от можна е, переглядати. десять отримуємо з третього по восьмого, тобто щотижневі десять і дропси вихідного дня також десять. Потім з восьмого по п'ятнадцяте так само. І загалом можемо отримати за ті один, два, три, чотири, п'ять, шість тижнів сто монеток. Так, а чому тут? Ага, тут перші два тижні, бачите, по десять дає. Тобто перші два потрібно прямо постаратися забрати для того, щоб скоро, скоріше отримати. І надалі ви отримуєте тільки по п'ять за вихідний день. А, така от система. Значить, що нам дають? Дають Пантеру вісім і вісім. Не, в принципі, не рекомендую брати, абсолютно не потрібна машина для рандому зараз. І дають Т тридцять чотири можливість отримати. От саме даного тяжа я б рекомендував вам взяти для трейдіну. Як тяж спірна, ну, просто щоб тримати його в ангарі, спірна, скажімо так, пропозиція, бажання, немає сенсу його тримати, а на трейд-ін, на обмін, та чому б і ні, в принципі. А, так. От такі от справи. Тому маєте таку можливість. Стосовно сьомих рівнів, я навіть не буду зупинятися. М п'ятдесят шість Скорпіон, звичайно, класна машина, але якщо брати саме на обмін, то Т тридцять чотири потрібно. Тому прив'язуйте свої аккаунти до Твіча. Це можна зробити через, відповідно, особистий кабінет. Там є такий пункт, натискаєте, переходите на Twitch і там, відповідно, є можливість підв'язати. І, відповідно, дивимося трансляції, отримуємо такі от нагороди. Стосовно того, що можна отримати танки восьмого рівня, так, вони не імбові, абсолютно, але якщо брати для обміну, в принципі, за те, що ти переглядаєш, ну окей, може бути. Такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарі, як вам ця акція. Гарно дякую за перегляд і бувайте.